У нас не буде, принаймні в місті Івано-Франківську, лунати російської мови.
В Івано-Франківську перші мовні волонтери-інспектори розпочнуть свою роботу вже двадцять восьмого жовтня, а напередодні близько сорока охочих зібралися на зустріч, під час якої їм детально розповіли про майбутню місію, а також вручили спеціальні посвідчення.
Ми сьогодні спостерігаємо, що кількість вживання російської мови у Франківську значно зросло. Ми розуміємо, що близько сорока тисяч наших українців переїхало до Івано-Франківська, але також нам дуже важливо, щоб наше місто лишилося українським, україномовним, з повагою до української мови.
Вчителька української мови та літератури ліцею номер два Лідія Сворак висловила своє захоплення новим мовним проектом, підкресливши актуальність популяризації української мови.
Я думаю, що українська мова на часі вже дуже давно, але зараз це особливо актуально, і тому, коли я побачила такий проєкт, я дуже ним зацікавилася і гадаю, що готова вкластися в нього. Ми перейдемо, і в нас не буде, принаймні в місті Івано-Франківську, лунати російської мови.
Один з мовних волонтерів Тарас Лялик вже встиг проінспектувати популярний торговий магазин міста. На його приємне здивування, там порушень не виявили. Чоловік радіє, що проект волонтерський і дозволить без зайвих витрат сприяти популяризації державної мови.
Коли Руслан Романович і команда виникла така ідея, я підхопив цю ідею, зареєструвався. Не йдеться, що це треба, можливо, денно і ночно, треба вільний від часу якби своїх обов'язків. І я тішуся, що це є волонтерська робота, що це не на якійсь оплатній основі, тобто ніхто не буде критикувати, що на це витрачаються гроші. Це ми за своїм покликом серця, за своїм відстоюванням своєї основи.
Під час зустрічі міський голова Руслан Марцінків наголосив, що місія інспекторів буде більш просвітницькою. Вони будуть популяризувати курси української мови, роздаватимуть листівки, стежитимуть за дотриманням мовного законодавства або долучатимуться до просвітницьких заходів.
Робимо всі можливості популяризації української мови, тому мовні волонтери-інспектори дуже важливо, щоб також нагадували про вживання української мови. Сьогодні дивно про це говорити в країні, яка воює з Москвою, про те, що єдиною державною мовою повинна бути українська. Але мусимо це робити, мусимо робити заходи. І дякую всім, хто зголосився бути мовним волонтером. І ще можна зголоситися, заповнюючи анкету.
Нагадаємо, в Івано-Франківську продовжують діяти безкоштовні курси з вивчення української мови. Навчання здійснюється офлайн та онлайн зі зручним графіком. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.